О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Квадратнюк, або ж Квадратний. Це доволі відомий блогер серед Майнкрафт спільноти. І знаєте що? Мені запропонували зробити зрадожерське відео про цього блогера, сказавши, що є така неймовірна зрада серед майнкрафтерів, що був зламаний сервер, що доступ до сервера був виданий іншим серверам, що все було злито в інтернет, і що за усім цим стоїть Квадратнюк.
Come on now, dog. Come on, man.
Як мисливець за зрадонькою, я був зацікавлений, звісно ж, зрада звучала дуже потужно, бо це найвідоміший блогер по Майнкрафту. І я знав цього блогера як блогера, який перейшов на українську, і в своїй спільноті він дуже гарно знущався з москвопітеків. Коротше, базував він гарно, а тут чую зрадонька. Ну, чесно, я не здивувався, бо в Майнкрафт спільноті я не вперше чую, як блогери міняють свою позицію щодо війни та москопітеків. Я вже не одне відео зробив про таких блогерів, а тут чую про зрадоньку від найбільшого блогера по Майнкрафту. Ну, думаю, окей, вислухаю, що ж там за зрадонька. І от уявіть собі ситуацію. Їду я на роботу, і мені кажуть, що в режимі конференції мені зараз усе пояснять, що ж там за зрадонька. Приблизно годину чи півтори мені словами пояснювали, що ж зробив Квадратнюк. Я усе це слухав, слухав і кажу: хлопці, мені потрібні докази, бо на словах я можу сказати, що мене пограбував Квадратнюк, наприклад.
You serious?
Мені пообіцяли, що зберуть усі докази і що усе розпишуть, після чого я вирішив зв'язатись з Квадратнюком. Чесно, я не очікував, що блогер-мільйонник мені відповість, але враховуючи те, що я сказав, що мені збираються надати інформацію про те, що Квадратнюк зрадник, він одразу відповів мені. Це говорить про те, що Квадратнюк хвилюється за свою репутацію, бо зазвичай таким великим блогерам чхати на те, що про них хтось десь в інтернеті щось скаже, навіть якщо це буде невеличкий канал про зради. Майже одразу Квадратнюк мені відповів, і ми домовились про дзвінок через Discord. Якщо Квадратнюк не загубив запис нашої розмови, тоді я вставлю це зараз. Відео буде просто мега довгим. І от знаєте, після розмови я вирішив почекати і глянути, що ж за докази мені скинуть. Мені почали писати, що Квадратнюк взламав сервер, але потім виявляється, що немає жодного документу, який би підтвердив, що, наприклад, Оцелот є співвласником сервера. Бо усе це було просто розмовою двох-трьох людей в Телеграмі.
Мені кажуть, що Квадратнюк присвоював усі кошти собі, що він нічого не платив розробникам і художникам. От тільки Квадратнюк чомусь знайшов докази того, що він платив кошти і за сервер, і розробникам, і, здається, художникам. Те, що комусь не сподобалось, скільки це коштувало, і що це начебто вартує більше грошей, це вже називається махати палками після бійки. Якщо немає ніякого договору, то нема про що говорити і нема з чим йти до поліції чи до суду. Коли я запитував, чи є доказ того, що саме розробники зробили сервер, і чи є там, ну, наприклад, якісь авторські права, мені пропонували написати Квадратнюку, щоб він запустив якусь команду і щоб він зробив скріншот, де було видно, що автор моду такий-то такий. Тобто автори сервера чи моду не мають копій у себе і не мають доступу до сервера, і просять мене, щоб я сказав Квадратнюку, щоб він зробив скріншот. Тобто з мене намагались ще й зробити такого собі посередника між двома сторонами. Але після того, як я дізнався, що гроші на цей проєкт Квадратнюк видав з донатів, які йому кидали його ж глядачі, після того, як я дізнався, що по суті Квадратнюк привів гравців на сервер, які хотіли грати з ним, я зрозумів, що мною маніпулюють, щоб просто потопити Квадратнюка. Квадратнюк не грав на тому сервері, бо йому не було цікаво на сервері. Він просив зробити там якісь моди, рівні і все таке, за що він по суті і платив. Хоча це ж, мабуть, йому мали платити гроші за те, що він як медіаперсона приганяє трафік на сервер. Чи я не правий? Чому блогеру-мільйоннику пропонують зробити сервер по грі і при цьому з нього ж і просять гроші? Де в цьому логіка? Так, як сказав Оцелот, вони домовились, що прибуток від серверу вони будуть ділити пополам чи якось там. Але ж усі, хто приходили на той сервер, це були глядачі Квадратнюка. Тобто, якби не Квадратнюк, ніхто б, мабуть, і не знав про той сервер. Хоча, я думаю, можна було б написати блогерам, попросити прорекламувати той сервер, можна було б домовитись про якісь проценти з продажу або ще щось в такому дусі. Але у випадку із Крафторією і Квадратнюком хлопці вирішили підняти сервер на рівному місці завдяки імені блогера, ще й грошей з цього отримати за роботу, яку вони запропонували зробити. Так, гроші вони отримали за свою роботу. Можливо, робота і не була зроблена як треба, можливо, не так якісно, але це вже моменти, які ніяк не пов'язані зі зрадою і не стосуються цього відео. Просто уявіть, ви відомий блогер-мільйонник.
Ви отримуєте гроші за перегляди ваших відео і за рахунок донатів від глядачів. І тут приходять якісь хлопці і кажуть вам: а давай ми зробимо сервер, ти будеш на ньому грати зі своїми глядачами, і прибуток ми будемо ділити. Ви б на це погодились? Можливо, якби це був один із перших справді українських серверів, ви б погодились із патріотичних поглядів, але із фінансової точки зору це абсолютно невигідно. І після всього цього казати, що Квадратнюк зрадник, може ще і ось це відео зробив зрадник?
Ключові події 2014 року за 4,5 хвилини. В Україні триває Євромайдан. 16 січня депутати Верховної Ради України в порушення всіх норм буквально руками ухвалюють диктаторські закони, в котрі входила можливість придбати сім-карту лише за паспортом, в'язниця за участь в мітингу з шоломом або каскою на голові, заборона руху колоною більш ніж 5 авто та багато чого іншого. Звідти й пішли каструлі на головах, адже буквально наступного дня закони будуть підписані Януковичем, після чого почнуться перші розстріли мітингуючих. З 18 по 21 лютого на Майдані вбито 82 людини. 20 лютого Росія починає вторгнення в Крим. В ніч на 22 лютого Янукович тікає за маршрутом Харків, Донецьк, Ялта, Севастополь, Новоросійськ. Виконуючим обов'язки президента стає Турчинов, а кулю в лоб обирають прем'єром. 27 лютого росіяни без опізнавальних знаків захоплюють адмінбудівлю в Криму. 1 березня Янукович просить у Путіна ввести війська в Україну. Того ж дня по українським містам спалахують проросійські мітинги. У відповідь проходять більш масштабні мітинги в підтримку України.
Він хіба що зрадив власний гаманець, коли погодився на цю авантюру. І знаєте, усі ці суперечки між трьома сторонами проходили, мабуть, тиждень чи два, поки я не сказав Оцелоту, що не бачу сенсу робити відео, якщо немає конкретних доказів зради чи крадіжки. Потім якось ця ситуація зам'ялась, забулась, звісно, цим був невдоволений лише Оцелот та компанія, але в інфополі була тиша по суті. І тут раптом хоба, Оцелот вирішив сам зробити таке собі відео розслідування зрадоньки. Хоча з моменту інциденту пройшло вже, мабуть, місяць чи два, чи три. Як ви думаєте, як це називається? Так, це хайп на блогері. Коли немає що знімати і хочеться якусь типу резонансну темку. Зараз фанати Хрюман Взада скажуть мені, що я хайпую на кожному блогері, от тільки я роблю свої відео не заради хайпу і не заради грошей. Бо з Ютуба я отримую приблизно $20 в місяць, а на звичайній роботі я заробляю приблизно 2000 гривень в день. Але це, тяжка робота, і саме тому відео зараз виходять доволі рідко. Іронічно, що практично усі більш-менш відомі блогери по Майнкрафту, з якими я спілкувався тоді на цю тему, одразу мені сказали: не треба тобі сюди лізти, там усе заплутано і виглядає як дитячий садочок. Ех, дарма я тоді не послухав тих людей, не витратив би купу часу на усе це. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші своїх речей і не тільки, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Цього разу я розіграю студійну звукову карту Digidesign DIGI 002 REC, а також трофейні московицькі шеврони. Ось як вони виглядають. Умови участі дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Під кожен лот я створив окрему монобанку. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та крипту. Вказуйте в коментарі до донату вашу пошту, посилання на Instagram або номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись. Наступний розіграш проведемо вже 22 грудня. Звіт буде, як завжди, після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або квадратняку, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так сильно зашкварились. Щиро дякую всім спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.